Привіт, друженька, привіт, подружка. Це влог від суботи. А зараз у мене в машині я вимкнула звук відео спеціально, тому що багато приватних розмов. І я не одна, в мене пасажири, деяким я доручувала знімати відоси. Що з цього получилося, я не знаю, то вже тобі вирішувати, ну якось воно получилося. А тому що мені треба було бути більш сконцентрованою, а я не люблю, коли в мене є пасажири, я не найкращий, скажімо так, водій, і, ну, як з гімна пуля, не застрелишся, а перепачкаєшся, ну, то таке, то таке. І е, я насправді не можу, коли хтось є в машині, це відповідальність, а особливо, коли це старенькі батьки знайомих, друзів, і яких треба було, ну, у нас декілька машин було, і е, треба було там відвести в одне місце. Я тобі потім все також покажу і все розповім. От, ну, якось так от познімали. Їдемо ми на цвинтар. А, як виглядає сучасний цвинтар в цій країні? Це, по-перше, місце, яке знаходиться в горах. І зараз ми виїхали зі столиці зранку пораненько. Нам треба проїхати десь, ну, більш ніж сто кілометрів, здається, двісті, ну десь так, двісті, біля двохсот кілометрів ми проїдемо. А далі будемо серпанками підійматися в гори. І я тобі покажу, як виглядають тут цвинтари. А такий момент, що це День пам'яті, в суботу День пам'яті людини, яка для мене, ну, багато значить, тому що вона мені колись сильно допомогла, коли я приїхала в цю країну. І, на жаль, ця людина рік по тому пішла в інший світ, повернулася, так би мовити, на небо. Тут так і кажуть, повернувся на небо. Тут не кажуть, що пішов в інший світ, кажуть, повернувся на небо. От. І цю людину рік по тому я пам'ятаю, як тримала за руку і привела її стареньку в шпиталь. А в надії на те, всі сподівалися на те, що їй дійсно в тому шпиталі допоможуть, але все виявилося інакше. А, на жаль, у старенькій було також інше захворювання, проблеми з серцем, цукровий діабет. А також збила її машина, а, і довго рана не загоювалася.
От. І в той самий час діти хотіли там, щоб старенькі поміняли зуби, але мені було досить дивно, що який лікар, знаючи про те, що людина має цукровий діабет і проблеми з серцем, взявся ставити імпланти, тобто виривати всі зуби і ставити імпланти. Це, звісно, погіршило стан і оці всі маніпуляції, а також ці всі знеболюючі, вони дали ускладнення на серце, яке і так, ну, скажімо, з віком, з віком же ж не молодша людина, і е, при, е, якісь болі відчувалися, да, в серці. І, звісно, а, її в шпиталь привела, і там, ну, потім вже діти приїхали, да, і там е, вирішили, що будуть ставити, що там ще є як атеросклероз, і треба ставити ці, як їх називають, е, стенди. Стенди. Один стенд на той момент коштував біля двох тисяч доларів, здається, чи більше, щось таке, плюс операція. А страхування, як би мовити, покриває, але не все. І ось ми вже прийшли. Це так виглядає цвинтар, точніше, тут його назвали Меморіал парк. Це таке велике-велике, велика будівля. А, і тут є кімнати, кімнати згідно а, з, релі... з релігіозними поглядами людини при житті. От, кожен поверх також є віп, є віп-кімнати, такі є звичайні, і тут орендується місце для поплу, для того, щоб поставити оцю вазу, цю урну з попілом людини. Отак, бачиш, виглядає друженька-подруженька цвинтар. Отак от. Отакое. Це не дешеве задоволення. У мене є відоси, в яких я розповідала, як тут проходить похорон, і взагалі про шпиталь же ж я не, до, не домовила. І стали ставити ті е, стенди. Щось пішло не так. Як виявилося, що лікар е, ну, під час щось там порвав, здається, ту артерію, чи куди він його, того стенда піхав. А, Ну, це не було, та, так би мовити, термінова операція, тому що людина вже була досить старенька, вона б могла б прожити іще без цієї операції, але чомусь всі вирішили, ну, лікар, що так буде краще, так буде краще, хоча я ж кажу, що це не була прям така бешена необхідність. Це не треба було робити терміново, там не вирішувалось питання над тим, щоб терміново ставити ті стенди. І а, та бабуся, бабуся, вона помирає. Помирає, її переводять в реанімацію, їй дуже погано, і там все-все-все, щоб родичі і знайомі мали змогу з нею попрощатися, її не відключають в реанімації від апарату штучного дихання і серцебиття підтримують. Це вночі ми при-, і приїжджаємо, я приїжджаю, друзі, знайомі, всі оце приїжджають, а, і нас проводять туди попрощатися. Це зрелище, як ото кажуть, не для слабонервних, не для слабких людей. Не дивлячись на те, що я, ну, бачила, як це все виглядає в реанімаціях. І в реанімації також не стало моєї бабусі, рідної я маю на увазі, і цієї бабусі. Коли людину заходиш туди і дивишся, як людей, як тих ляльок мотиляє під цими апаратами, як воно все пищить, все реве, ті апарати. Ой, що вже пригадувати. Отакое, отакое. А звук я вимкнула, вимкнула точніше, тут далі йде молитва. Тобто треба було співати, заспівати молитву. Ну, я не співала так, просто а, присутня, була присутня. І це все. Ну, це церемонія десь хвилин на десять. І от що далі цікаво, після того, як людина ще не захолола, а починається саме цікаве. Кожен великий шпиталь має при собі ну, морг, де оце людей готують вже до того, щоб відвозити до крематорія, а потім до от такого цвинтара. От. І я тоді розплакалась, до речі, в суботу, це коли була, я розплакалася і зайшла в туалет, щоб умитися, привести собі, себе трошечки в порядок. Це ми вже від'їжджаємо з цвинтара і їдемо на поминальний обід.
От, всі хлопці, ребята, родичі і я. <clears throat> От. Що, Фрідочка, мама зараз озвучить відосика і з тобою пограється. І потім, я ж, як я вже казала, не встигла ще тіло остити, не встигла його ще там завести куди треба. Вже біжать оці контори, які співпрацьовують зі шпиталями. До речі, шпиталь ем, отримує, ну, гарні бариші від всіх цих контор. Мало того, що ну, сплачуються, неважливо, чи то людина сплачує, чи то страхування. Ну, страхування, як я казала, повністю все не покриває, все одно якусь суму має людина сплачувати окремо. От. І отримує гроші від пацієнта шпиталь чи від клієнта, а потім, навіть якщо клієнт, пацієнт помер в тому шпиталі, шпиталь все одно отримує гроші за свої послуги і також свій відсоток. І при кожному це шпиталі є своє бюро ритуальних послуг, і воно не одне, їх декілька, і відразу починають родичі окучувати оці всі конторки. А вони прибігають, вони відразу машуть цими буклетиками перед обличчям, зразу все показують, що ось ми там надаємо і одяг, ми і кімнатки для по-, там відразу, до речі, в шпиталях також є при моргах такі церемоніальні зали, а, кухоньки при цих залах для поминальних обідів. І відразу є такі невеличкі кімнатки, це для родичів, які, ну, три дня майже не сплять. І я була також присутня на цих всіх церемоніях. Скажу так, що це дуже важко, дуже важко. Тобто три дні, три ночі, ти майже не спиш, а ти знаходишся там, тобі дають оцей одяг, це таке чорна сукня, ну вона в традиційному, як ото хамбок. Традиційна, але чорна сукня. Для чоловіків це як смокінги, білі перчаточки, білі шкарпетки, чорне взуття, чор-, ну, це класичне таке. І у ті ж конторки вони відразу показують, там, от які, яка там має бути труна, яка має бути то, ну, все обирається, як, а, що там має бути. Е, також а, обирається, яка буде ваза саме для поплу та інше. Ну і який там обід. Ну, зазвичай обід який класичний, то класична їжа, звісно, то буде а, суп, Горілка буде рисова місцева. От, просто напої з риса, не без градусів також будуть. От, і оці панчани, тобто кімчі, рис, таке все. І ток, ток. Ток – це не тільки на свята його їдять, оці традиційні рисові тістечка, а також як і на поминки. А ось лікарські помилки тут, ну, щоб це щось доказати, то є дуже важко, це майже неможливо. І зазвичай, ну, буває, зазвичай це таке, не те, що буває, це норма, що іноді навіть ніхто і не знає, хто є головним ведучим лікарем пацієнта. Тобто його навіть в очі не бачать, і він також не бачить. Ну, немає такого, як обход, щоб він там подивився, прийшов і подивився на свого пацієнта. Це просто передають персонал, медсестрички, вони ці всі документи до лікаря, і він вже там призначає лікування і тощо, і тощо. От. Ну, отак от получилося, так вийшло. Звісно, що сумнівів і питань відкритих залишилося дуже багато, дуже багато. І на що було братися ем, за те, ну, це все гроші, як ми розуміємо.
А все, вся і кожного лікують виключно за протоколами, не враховуючи до уваги, а, що ми всі різні, і яка це людина, молода чи старенька, а, чи то є спортсмен, чи то людина, яка ніколи зі спортом не зналася, чи то взагалі там якісь є додаткові хвороби у людини. Тобто все, ну, так воно як є. А, недарма кажуть, ну, вчені, які займаються, да, вивченням а, особливостей людей різних рас, кажуть, ну, я чула таке, да, вислів такий, що а, ну, якщо ми беремо азіата, да, то вони ідеальні, ну, як машини, як роботи. Вони ідеально, наприклад, музиканта взяти азіатського, що то є просто, просто до механізму, у них все працює до механізму. Так само і в спорті. Але якщо виникає якийсь форс-мажор, а, чи треба якась імпровізація, все. Вони нічого не можуть зробити, і все просто отак, от, як, знаєш, як карточний, будівля карточна, отак от все розсипається, як ото доміно все складається. Знаєш, принцип доміно, що все воно так трен-те-те-те-те-те і склалося. Тобто вони, якщо щось непередбачуване, вони до того чогось не готові, вони не можуть якось так ось швидко сприймати рішення, і вже сталося, як сталося. І, звісно, шпиталь, він І має гроші, має гроші не тільки з того, що лікування, бо ті, ну, за те, що воно вдале чи не вдале, за невдале, да, гроші ж ніхто не повертає, воно вже є сплочено, та ще й має гроші за те, що при собі шпиталі мають оці а, ритуальні агенції. Ритуальні агенції навіть не одну, а декілька. От. Ну, а оскільки ніхто ні за що відповідальності не несе і немає такої потреби, щоб прагнути, ем, ну, щоб зробити класну роботу, да, щоб зробити її вірно, правильно, немає. А також фактор того, що все це безнаказано, ніхто не несе жодної відповідальності. Ну, сталося так, як сталося, і я ж кажу, неважливо, чи то була старенька людина, чи то молода, чи то що. Ну, вже ж так сталося, все одно гроші вони а, свої отримують. І навіть, оскільки людини не стало, навіть подвійно. А похорон коштує від двадцяти тисяч доларів. Це саме-саме дешеве, можна сказати, що взагалі, ну, дуже там не про що, просто що там людину, да, кремують, передягнуть, підготують, виймуть, якщо є потреба, ну, наприклад, якщо були якісь там конструкції, деталі, якісь ті ж там, що повиймати з організму. Те, що це виймуть, ну, це так от коштує і від двадцяти тисяч, і до, до, до вже залежить від того, наскільки є заможною родина. От, і, як я помітила, ой, не дарма кажуть, що лимузин в житті людини буває двічі за життя, ну, середньостатистичної людини. Перший лімузин – це білий, коли одружуються люди, да, і чорний лімузин, коли проважають вже, відвозять так. Відвозять в морг, а з моргу на, вже в урночці на цвинтар. От це ми прийшли на обід. Це в горах знаходиться такий ресторанчик з традиційними стравами. А супчики такі гаряченькі тут подають, рис і різні-різні мариновані овочі. Я скажу так, що пахне воно, це салати всі в холодильнику, а пахне тут, звісно, такий духан, тобто якщо ви не любитель цих спецій, від яких чихаєш, якщо ви не любите оце часнику, цибулю, оцет, <clears throat> Оце все таке гостре, гаряче, то тобі не сюди, тобі не сюди. От, е, також, якщо ти подружка чи друженька одержимий здоровим харчуванням, а, також тобі не сюди. І якщо ти одержимий чистотою і там при пелюшці чи якоїсь волосинці, при виді волосинки в своїй там тарілочки, а в своєму супчику, а, втрачаєш свідомість, тобі також не сюди. Взагалі, якщо ти така людина, що помішана на чистоті, яка така від всього фейбе, то тобі точно не в азіатські країни. Ну, ось так, ось вже минув рік, як ця людина, чудова бабу-, бабуська, живе на небі. Так тут кажуть, ханел, небо. А все, як я вважаю, ну, могло б бути трошечки краще, і могла б вона пожити подовше, якщо б не залікували. А лікувати тут, особливо коли і страховка, і діти прагнуть же, що це ж допомогти стареньким батькам, і, звісно, погоджуються, довіряють же ж лікарям. А ті гроші колотять, ай-яй-яй-яй-яй, суки, вони ж ненажерливі суки, колотять гроші. Колотять гроші. Такое. І похер. Для когось трагедія, а для когось то є нажива. Тому бережіть себе. Це бачиш, два таких, <clears throat> це вхід на кухню і туалет тут знаходиться, я ж, як я і сказала про чистоту, да? А це отакі сруби, їх два, це господар і господиня місця. Це, мабуть, господар це чи господиня. А з цього боку, бачиш, вже стоїть господар, які зустрічають. Так вони виглядають. Вони допомагають цьому місту, оці чури дерев'яні, а, <clears throat> от, допомагають і вважається, що вони відга-, відженя-, відгон-, відгоняють, це також для вдачі, щоб відгоняло поганих духів і вс-, різні лиха, і притягувала все добре, все хороше. Господар і ото господиня вирізане. Ідемо далі, тут також можна щось попити. Я шукала горяченького чайку, тому що я насправді нічого там їсти не могла. Не могла. Ем, ну, я зараз таблетки п'ю, загострення і все таке. Там навіть рису трошечки туди-сюди поковиряла.
І пішла оце собі. Думаю, поки там всі їдять, обідають, а я піду познімаю, що мені там ото сидіти, рис вже <laughs> їсти не можу, колупати там теж ложкою, бесіди вести, ну про що? Ну, таке побалакали, побалакати, а про що ще казати, і щоб ото ем, і, ну, зовсім там не нудьгувати, то піду пізнімаю.
Ви розуміли, гарячого чаю ви тут хера поп'єте. Отак от. Original tea, але він холодний буде. Угу.
Нагадую, що це все знаходиться в горах. От, і я захотіла вже піти в сторону там, де, бачиш, кукурудза зростає. Думаю, може, там щось буде цікаве. Походжу, також познімаю, але як виявилося, коли я туди стала підійматися, по-перше, дуже багато було цих яких різних комарів, оце всього, то машкари різної, а вона ж падлюка ще й кусається. Так от, підіймалася я підіймалася, а тут, бачите, надпис стоїть, що це є приватна власність, і ніякої тут частити. Не треба тут ходити, і щоб ото не нариватися на різні неприємності, ми з вами робимо такий хід і йдемо в зворотньому боці. Отак, так, ведеться спостереження, плюс приватна власність, тому не шорхайтеся тут без особливої на те потреби, щоб не здобути собі аніяких проблем. От. До речі, дихати все одно, незважаючи на те, що ми знаходимося в горах, дихати немає чим, а через вологість і через високу температуру, яка, бачиш, мушки літають, яка майже до сорока градусів піднялася, ну тридцять шість було на той момент, і бачиш, воно небо таке, наче затягнуте оцими облачками різними, і як через плівочку, як такий, знаєш, як в парніки знаходиться, як то парніки криють, так воно саме таке відчуття. От. Бачиш? Ну, не саме приємне відчуття, тому що е, там десять кроків зробиш кудись, дві хвилинки прогуляєшся, і вже як тебе по спині пот тече.
Ну, я так зраділа, коли побачила цю квіточку, а далі я пішла підсікати за котиком. Я тут надибала маленького котика, підлітка, такого малого, худого. Він мене чомусь ігнорував, не знаю чому, не, може, не довіряє білим людям. І я здивувалася, що чого така кицька тоща. Вона живе начебто на території ресторану, то як мишколов, і має бути, ну, нормально виглядати, бо його мають годувати тут м'ясом, напевно. Але хто знає, ну, може, через те, що підла, так підлітки вони всі такі худенькі, тощі, як глистики. От. І далі я повернулася назад, повернулася назад і покажу тобі дещо цікаве. Я не знаю, можливо, ти про таке чув чи чув. Це як з палички, металеві палички. Я скажу тобі, подружка, друженька, так, якщо ти вмієш їсти дерев'яними паличками, точніше палички роблять з бамбука, це не вказує на те, що ти зможеш їсти металевими, бо вони дуже важкі, і для того, щоб з ними поратися, це треба мати таку, ну, сноровку, неабияке тренування пройти. І, до речі, <clears throat> оці всі дерев'яні бамбукові палички, це нищебродські вважаються, а люди прилічні <laughs> їдять металевими, і для заможних людей то є срібні і навіть золоті палички. Тому нагадую, що якщо ти кажеш, о, я вмію їсти паличками, оцим пластиковими чи дерев'яними, ну, бамбук, я скажу, що ти спробуй металевими, і ми подивимося, наскільки і на що ти спроможний, ти спроможна. А це знаєш що? Це вони коли варять рис, вони ж не варять його так, як ми, вони варять його, щоб він злипався. Це вважається правильно приготування рису, саме щоб він повністю злипся. А потім, коли це виїдають серединку, і там же ж по краям воно присихає, знаєш, як прижарюється, присмажується, вони туди з чайничка доливають воду, а потім це вже їдять як суп. Так, тут уже бачиш, деякі бабушки, дідушки поснідали. Я ж нагадую, що це був як поминальний обід. От поснідали, і вони це, бо сорок хвилин ем, звідси, це ж знаходився оцей цвинтар, той меморіал парк знаходився. Так, ну да, да, Азія то не є про чистоту, що ж ти поробиш? Ну, є так, як є. Якщо ти така ремеглива, вередлива, і все тобі <laughs> не те, то, то не в Азію. От, ну що, друженька, подружка, зараз ми з тобою вирушаємо вже в інше місто. А, я тобі покажу щось дійсно красиве, цікаве. Ми їдемо ще вище в гори. Обіймаю тебе, цьомаю і до зустрічі. До зустрічі в наступному відосі. Обов'язково подивись його, цьом.